І його продовжує наступна наша гостя, яка представляє компанію ТА-DA. Це компанія, вона займається оптовою торгівлею. Для мене це відкриття, вперше чую таку компанію, тож буде цікаво послухати. Почитала з історії, що вона розпочала свою діяльність з Полтавщини, має наразі вже 50 супермаркетів і вже представлена в 24 містах України. Тому я думаю, що робота в цій компанії знайдеться для студентів з багатьох регіонів. Тож прошу, пані Яна Шаравара, будь ласка, вам слово. Розкажіть нам про свою компанію, про те, як ви в компанії працюєте, як ви потрапили до компанії, чи під час навчання, чи вже коли завершили, отримали диплом в університеті. Нам буде дуже цікаво і студентам також.
Так, всім добрий день. Я зараз почну розповідати про нашу компанію, потім розкажу про свій досвід роботи, ну і ще трішечки там позадаю своїх запитань. Так, трішечки про нашу компанію. Що обов'язково треба знати про ТА-DA? ТА-DA була заснована в 2000 році, 10 жовтня, з Шуликом Сергієм Михайловичем у 20 років. У 2019 році ми стали вже як повноцінна мережа супермаркетів по Україні. На сьогодні вже нараховується 51 супермаркет. Нещодавно вже відкрився ще один наш супермаркет у місті Кам'янському, тому зараз вже 51. А ми є у 26 містах. Ми перейшли від оптової до роздрібної торгівлі. Наразі наші супермаркети, вони в середньому від 600 метрів квадратних їхня площа становить. Це десь понад 20 тисяч товарів дає змогу розмістити. І зараз я покажу, що саме входить в наші товари. Це у нас і одяг, і та аксесуари, та книги у нас є, хобі, зоотовари, тобто товари для дому, там кухня та посуд, спортивні також товари, автотовари, канцтовари. А також для наших покупців наша основна місія компанії – це якраз є бути ближче до покупця. Тому для наших покупців є створена бонусна програма, також є магазин інтернет-замовлень, гарантійний сервіс, прайс-чекери і багато інших всяких цікавих моментів. Зараз можете бачити на слайді карту України, де знаходимося ми. Нас, звісно, більше на заході поки що ми тільки розвиваємося, більше на східній Україні. Далі, зараз ви можете бачити на екрані наші супермаркети, як ми виглядаємо.
Так, наступний. Наразі у нас 1074 працівника у компанії ТА-DA, із них це 71 жінок та 373 чоловіків. Так, середній вік працівників це до 37 років в середньому, це 51% колективу. Так само у нас у компанії ТА-DA ми не тільки супермаркети в нас є, а також у нас є такі бізнес-одиниці, як є кава, тобто у нас є власна випічка, також у нас є власна кав'ярня, де в нас можуть прийти спробувати наші десерти, нашу власну випічку. Ми знаходимося, до речі, кав'ярня зараз наразі знаходиться за адресою Героїв АТО, так що можете приїздити, спробувати нашу каву. Ну і також будемо скоро відкриватися, у нас буде друга є кава, друга кав'ярня на Леваді. Так, також у нас є Тадарум. Тадарум – це дитячі кімнати. Дитячі кімнати, наприклад, приходять батьки скупитися у ТА-DA, але не знають, куди діти дітей, бо вони, ну, треба скупитися, навіть трішки відпочити від дітей. То вони можуть заставити дітей у дитячій кімнаті, вони там граються, відпочивають, а батьки в цей час можуть піти випити каву, а також піти походити по магазину, купити там те, що їм потрібно. А також наша компанія ТА-DA, ми так сильно за спорт, тому в нас є також фітнес-студія Броско, Броско студія. Броско студія. Так, можливо, питання будуть по цьому. Тоді рухаємося далі. Так, це те, що я проговорила. Тепер, як ми бачимо ідеального працівника? Ну, ідеальний працівник, відповідно, всі ми хочемо такого працівника ідеального. А це у нас він там ініціативний, освічений, креативний, він має бути там командним гравцем. А саме найголовніше, це те, що я тут саме помітила, це бажання вчитися, тому що коли ви там, якщо це студент, ви приходите, ну, ви не маєте ще досвіду, але в нашій компанії в нас можливо навчатися, можливо розвиватися. І зараз я вам покажу, що саме ми пропонуємо для наших нових співробітників. Так. Наступне, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо стабільний графік. Графік роботи там у нас 5 днів працюєте, 2 дні вихідних, це з 8 ранку по 17 годину вечора. Так само стабільна своєчасна виплата зарплати. Зарплата у нас складається зі ставки та плюс відсоток КПЄ. Він може бути різний, дивлячись, яка посада. Наприклад, це може бути там 25%, або 30%, а може бути 50%. А також у нас стажування один місяць, він у нас оплачується, ставка платиться, КПІ вже нараховується з другого місяця роботи. Далі, у нас також є спорт. Ми дуже спортивні, бо в нас ще і власник Шулик Сергій Михайлович, він у нас майстер спорту міжнародного класу парашутного спорту, тому він за спорт. Коли люди займаються спортом, то відповідно і робота буде краще йти. Ну і в кращій формі, і <laughs> не хворіємо тоді, <laughs> на мало хворіють, бо займаємось спортом. А саме яким? Ми ходимо на фітнес, у нас є бокс, займаємося боксом, волейболом, футболом. У нас є футбольна команда. Так, волейбол у нас 3 рази на тиждень, бокс також <laughs> 3 рази на тиждень. Також у нас бігають, і навіть за це нашим топчикам, нашим співробітникам платять бонуси. Тобто займайся спортом та ще й отримуй приємний бонус. <laughs> Приємний бонус. Цими бонусами можна розраховуватися у нас в компанії ТА-DA, також в кав'ярні можна там купляти якісь випічку якусь там або каву. От. Також у нас дуже розвинуті корпоративні заходи, так, розвинуті. У нас є екскурсії, у нас є корпоративи. Екскурсії, до речі, можу поділитися недавно, ну, недавно це влітку це було, ми їздили в Дніпро, пригали з труби. Вона була 75 метрів і вона є. От, і ми їздили, хто хотів, це було за бажанням. Але ми не тільки екстремальні, ми також любимо і спокійний відпочинок. Також їздили і в Черкаси, їздили і, ну, багато. Ми їздимо по різних містах і на якісь цікаві там екскурсії. Також у нас є корпоратив, де також допомагає згуртовуватися, адже дуже важливо в колективі, щоб всі добре спілкувалися, щоб була комунікація, щоб було згуртовання. Також у нас є психологічна підтримка, це тобто, відповідно, вони можуть звернутися з якоюсь проблемою до нас, до відділу HR, з нами поспілкуватися, або ж якщо це потрібна така прямо потрібна допомога фахівця, то тоді ми звертаємося до фахівця. Звісно, у нас є нештатний психолог, з яким ми співпрацюємо. Відповідно, у нас є корпоративна бібліотека, яку ми постійно поповнюємо. У нас дуже багато цікавих книг не тільки по психології, по бізнесу, а ще також і художня література. І наші топчики, наші співробітники, вони дуже полюбляють саме художню літературу, адже наукової літератури їм вистачає і так. А відповідно, у нас також є Академія ТА-DA наша, де в нас також проводяться тренінги, і наші співробітники беруть в цьому участь. Але у нас не тільки є, не тільки ми там навчаємо наших співробітників в нашій академії, а також у нас ми відправляємо наших співробітників на навчання Не в ТА-DA, а саме десь ззовні. Тобто ми шукаємо там різні цікаві курси, і тоді, або, наприклад, вони мають якісь цікаві курси, знайшли, вони до нас підходять, розмовляємо з ними і тоді також відправляємо їх навчатися. Щасливий співробітник – це ситий співробітник. Це дуже важливо насправді, тому що голодні люди, вони не дуже добрі. От, треба бути щасливим. Так, тому у нас для цього є фудкорт. Фудкорт, тобто в нас на нашій території, там, де знаходиться наш головний офіс та головний склад в Полтаві, є фудкорт. Це де нам готують обіди та сніданки. Ми там можемо перекусити або ж замовити з собою додому, якщо не хочеться готувати вечерю, <laughs> наприклад. Відповідно, в нас є також безкоштовна кава в день. У нас особливо зараз, коли прохолодну каву дуже полюбляють. Хочу розповісти про такий пункт, як кар'єрний ріст та розвиток. На своєму прикладі, як я сюди прийшла і як взагалі я дійшла саме до керівної посади, мій шлях розповісти. Так, дивіться, я взагалі по професії вчитель. Я вчилася на фізико-математичному факультеті, вчитель математики. І працювала вчителем, як би сказати, мені це також подобалося, але потім я вирішила, що я хочу спробувати ще щось нове для себе. А що робити, якщо я не маю досвіду роботи, ну, в якійсь іншій сфері, ну, ким я піду працювати? У мене така думка була. І я така думаю, ну, треба щось спробувати, треба дивитися, де я можу себе, ну, де мене можуть взяти, щоб я могла тут навчатися. Що мені більше всього подобається? Що я люблю? У мене аналітичний склад розуму, так, я люблю комп'ютери, да, і мені подобається там числа, отаке щось, аналізувати. Думаю, треба йти в якусь таку компанію, ТА-DA, або якусь іншу компанію. І роздивляюся, дивлюся, читаю все. А оскільки в мене ще тут знайомі працювали, мені, звісно, що відгуки гарні порозповідали, і я така була здивована, коли почула, що тут спортом займаються, ще й за це платять. А мені завжди хотілося, щоб якась мотивація була для спорту. От, цього завжди не вистачало, цієї мотивації. А саме тут я цю мотивацію саме знайшла. От, і я така думаю, спробую. Треба пробувати. Пішла я в компанію ТА-DA працювати. Спочатку я працювала в департаменті IT, технічна підтримка. Там я працювала. Було складно, відповідно, тому що 1С розбирали там нові якісь програми, це було складно, дійсно було складно, не просто перший місяць було, але я пережила. <laughs> Я вважаю, пережила, і я Всі, хто пережив цим, всі люди молодці. От, і потім був такий момент, я там виступила, показала себе, і мені запропонували іншу посаду, посаду рекрутера в цій компанії. Сказала, яка ти енергійна, активна, тобі треба саме туди. От там тобі не місце, там ти то молодець, але пробуй туди. І мені скажуть, там більша зарплата, пробуй. І я думаю, да, треба пробувати. І в мене якось так місяць, один день я була на тій посаді, потім в мене була інша вже посада. Дивіться, як швидко я перейшла в інший відділ. Ну, тобто це вже кар'єрний зріст, адже зарплата в мене змінилася, і я була щаслива в цьому плані дуже. Але знову я попадаю в інший відділ, рекрутерство. Знову для мене щось нове було. Знову страшно було, тому що, ну, завжди ти, коли переходиш в новий відділ, там, де нові люди, ти їх ще не знаєш. І це страшно, дійсно. Але потім звикаєш, а якщо ще комунікабельний, то це адаптація проходить дуже легко. Потім пропрацювала я 3 місяці рекрутером, працювала, і якось так сталося, що стала керівником. Ну, якось так сталося, що стала керівником, адже показала свої можливості, що я можу дати, як це все я бачу. От, тому я стала керівником. Звісно, що спочатку ви там ВО-керівник, та на вас ще придивляються там. От, а потім у нас змінилася назва, ми тепер не відділ HR, а People Club департамент. І наш People Club складається з декількох командів. Команда підтримки топчиків – це команда, яка займається адаптацією співробітника і не тільки. Навіть якщо вони давно працюють, то ми підтримуємо і наших співробітників, які давно працюють. От, і команда підбору кадрів – це наша команда, це моя команда, керівником якого я є. От, і це ми займаємось пошуком. Ми знайшли людину, потім ми передаємо іншій команді, яка займається адаптацією. А далі у нас Академія ТА-DA, це теж з нашого департаменту, де займаються навчанням, і спорт ТА-DA. У нас є окремий відділ спорт ТА-DA. У нас є спортшеф, який прям придумує якісь нові цікавинки, нові челенджі спортивні. От, наприклад, сьогодні був, хлопці, мабуть, зрозуміють, були змагання з Counter-Strike. Хто знає, той зрозуміє. Там, і зараз, мабуть, вони проходять. Так, тому, да, у нас дуже цікаво, активно і дуже, це стосовно кар'єрного росту, це правда. Я можу на своєму прикладі сказати від технічної підтримки до керівника команди підбору кадрів за рік. Це можливо, все можливо, якби було тільки бажання. Так, хочу далі показати вам фотографії. Фотографії наших топчиків. До речі, ви помітили, я називаю наших співробітників топчиками. Так, у нас був конкурс, як же ж назвати їх по-іншому, не співробітниками, а якось поцікавіше, якось особливіше. І цей конкурс, звісно, хто там переміг, той отримав бонуси. Відповідно, у нас охоронник на маркеті, він придумав цю назву топчики, так що завдяки йому ми називаємося топчиками. Так.
Ви можете подивитися на наші щасливі обличчя <laughs> на фотографіях, там є футбольна команда, ось бачите, там, де багато людей, це корпоратив літній був нещодавно. Також ми займаємося там донорством, донорство крові раз в 4 місяці, раз в квартал навіть, раз в квартал, раз в 3 місяці. Навчаємося, греблю дуже полюбляємо, також таке в нас є дійство, як толока, ми там і допомагаємо природі також. І не тільки ми, до речі, там ходимо на якісь футболи, а також, наприклад, в перерву ми можемо просто грати в твістер. От на верхнє, якщо видно вам, перепрошую. Так, чи видно вам верхню фотографію праворуч? От саме так ми проводимо наші перерви. У нас вони бувають, до речі, обідня перерва – це з 12 години по 13 годину, і також кожні 2 години є перерва. Це о 10:00 у нас 15 хвилин перерви та о 15:00 у нас 15 хвилин перерви. Так, а тепер стосовно відкритих вакансій. Що на сьогодні у нас є? Так. Перша відкрита вакансія, звісно, що тут я декілька виписала, але декілька покажу вам, але можете більш детальніше дізнатися у нас на робота.ua або на Work.ua, або на нашому сайті ТА-DA. На нашому сайті ТА-DA там є вкладка «Кар'єра», де ви можете переглянути їх ще раз. Так, відкрита вакансія маркетолог. Ну, відповідно, якщо у вас немає досвіду, але колосальне є бажання розвиватися, то в нашій компанії це можливо. Якщо ви бачите себе на цій посаді і хочете займатися там, вивчати ринок, конкурентів, потім також розробляти реклами, то це саме вам підходить ця вакансія. Якщо є велике бажання, то потрібно пробувати. Всьому навчимо, головне бажання. Так, маркетолог. Аналітик. Маркетолог-аналітик – це більше підходить посада для людей, які більше люблять аналізувати, в яких аналітичний склад розуму, тобто вони там люблять числа, люблять таблиці. От якщо ви таке полюбляєте, то це посада саме для вас. SMM-менеджер. Ну, я думаю, тут більше така посада, вона і для хлопців, і для дівчат підходить, але для тих, хто дуже полюбляє і всякі соціальні мережі, які полюбляють робити гарні фото, вони креативні, творчі, хочуть там, в них багато-багато ідей стосовно відео, наприклад, то ця посада підходить саме таким кандидатам.
Так, помічник категорійного менеджера. Це також дуже така важлива посада. У нас є посада категорійний менеджер, які шукають постачальників для нашої компанії, займаються саме з товарами, ну, знаходять нові товари, якісь цікаві. Ну, а помічники категорійних менеджерів допомагають. Це більш, до речі, також підходить для кандидатів, в яких аналітичний склад розуму. Наприклад, які дуже добре знають Microsoft Office, Excel, Word, і особливо Excel треба знати на цю посаду. Ну, хоча б там 20% з того всього, що там є. Бо я розумію, що Excel неможливо весь знати, бо там дуже багато інформації. Так, івент-менеджер. Івент-менеджер – це дуже цікава посада. Я б хотіла поспілкуватися із студентами і не тільки. Хто може підсказати, як ви думаєте, простіше сказати, що таке івент-менеджер? Про що це вакансія?
Пані Яно, на жаль, ми не можемо говорити наживо, ми можемо писати відповіді на ваші запитання в чатику, щоб ви розуміли.
А, я зрозуміла.
Ви чат бачите чи ні? Якщо, то я вам буду озвучувати відповіді на ваші запитання.
Так, я бачу.
Ну, є організатор.
Люта.
Я теж хотіла, так скажемо, сказати, це такі заходи, як ми організували разом з колегами сьогодні.
Чудово, Оксана. Так, добре. Ну, івент, тоді буду я говорити. Так, стосовно, у мене там зостається 3 хвилини, я встигну. Івент-менеджер – це посада якраз для, оце якраз для теж креативних, творчих людей, вони займаються більше івентами, більше заходи. От, наприклад, коли відкривається якийсь супермаркет ТА-DA, то потрібно зробити з нього свято, щоб це, ну, про це відкриття дізналося всі. Щоб вони прийшли, і там і кульки, і наші корпоративні герої. До речі, корпоративні герої – це у нас Жучик і Топчик. От, і в нас на кожне відкриття їздять корпоративні герої. Вони мають придумати сценарій оцього заходу, оцього відкриття. Тобто це дуже цікава, цікава вакансія. Так. Далі, наступна відкрита вакансія – це менеджер з організації торгівельного процесу. Це, знаєте, підходить для людей, які люблять подорожувати. Бо саме ці співробітники, вони майже не бувають вдома, адже в них постійні відрядження. Чому? Тому що вони займаються, це та команда, яка займається саме відкриттям супермаркетів. Вони, наприклад, там у нас буде відкриватися супермаркет, вони всі разом їдуть і займаються саме цими процесами. Проводять там же ж співбесіди, адже ми ніяк туди не поїдемо. Вони також там викладкою займаються, навчають там співробітників. Це займається саме дана людина, менеджер з організації торгівельного процесу. Так, ну, Вклалася я майже вчасно, так що зараз ви бачите перед екраном QR-код, де ви можете перейти на наш профіль компанії ТА-DA саме на робота.ua та ознайомитись більш детальніше. Там є також номера, можете зв'язуватись з нами. У мене там були підготовлені ще завдання, але я так розумію, через те, що спілкування як такого не буде, тому на наступний раз завдання вам задам, бо я не встигну 2 хвилини. Так, можливо, буде до мене запитання, задавайте.
Дякую, Анастасія. Так, запитання можна поставити в чатику, і Анастасія встигає ще на них відповісти. Будь ласка, у вас є така можливість. А вам, Настю, дуже дякую за таку енергійну <laughs> розповідь, за те, що поділилися, яка ви відважна, як ви не боялися будувати свою кар'єру.
Яна.
Я думаю, це для багатьох, ну, такий, знаєте, спонукатиме теж студентів не боятися навіть від такого енергійного рекрутера, знаєте, не страшно і відмову отримати. Тому дякую вам, і дійсно ви на своєму місці, будьте такою ж енергійною і позитивною, адже, ну, і відмовляти людям теж вміти треба красиво. Хоча бажаю, щоб всі резюме, які надходять до вас, вони вас задовольняли, ви всіх студентів і випускників брали на роботу. Що ж, в чатику запитань немає, напевно, ви все дуже гарно, доступно розповіли. Тому ще раз дякую вам. Ну і до наступних зустрічей на наступних наших заходах.
Да, дуже, дуже, дуже дякую, що запросили. Так що пробуйте, не бійтеся, і все у вас вийде. Гарного вам вечора.